Малята, послухайте казочку "Їжачкові голки". У глухому лісі серед усіх інших звірів жив собі самотній їжачок. А чому він був самотній? А тому, що ніхто з ним не дружив і всі з нього сміялися. "Їжаче, чому у тебе нема пір'я?" – питав павич. "Не знаю, – відповідає їжачок, – але зато у мене є голки". "Кому потрібні твої голки?" – пихато промовив павич. Білка теж дражнила його. "Їжаче, їжаче, де ж твій пухнастий хвіст?" "А от немає, – знизував плечима їжачок. – Усе, що в мене є, це голки". "Пф, – фиркнула білка, – голки теж цінність". Але якось з'явився в лісі злий призлий сірий вовк і одразу ж почав усіх ображати. Звірі злякалися і поховалися. Один їжачок не злякався. "Гей, припини хуліганити, – сказав він вовкові. "Що? – обурився вовк. – Я тебе зараз вб'ю". "Ну ж бо спробуй, – сказав їжак. А вовк ніколи не соромився, тому він розбігся щосили і скочив на їжака усіма чотирма лапами. Та як закричить, як підстрибне, він підстрибнув так високо, що залетів на місяць. Та там і залишився, дивиться звідти на землю і виє, а звірі дивляться на нього і сміються. А потім усі звірятка вибачилися перед їжачком і стали з ним дружити.